Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, перша неділя посту називається неділею торжества православ'я. Я спробую так стисло, але пояснити саме, чому так її назвали. Починаючи з початку восьмого століття, візантійський імператор Лев почав жорстоку боротьбу проти ікон. В сімсот тридцятому році він видав наказ, за яким нищили ікони, топтали, а тих, які не хотіли послухати царя, який за всяку ціну вважав, що він має право керувати в тому числі і церквою, передавали жорстоким переслідуванням. Патріарха Германа, який не підписав наказу цісаря, було знято з патріарха, і він собі поставив Анастасія, який був слухняний до царя. Тоді в обороні ікон виступили дуже знані нам святі Іван Дамаскин, Андрій Критський, Теодор Студит. Вселенський архірей, Папа один і другий неодноразово вказував на єресь, якою піддається візантійська частина світу, і стояв в обороні і іконопочитання, і патріарха Германа, але цар вважав, що він цар, він самий старший. Подібний до нього був його син. Ця боротьба тривала понад сто років. І ось за цариці Ірини у вісімсот сорок другому році, коли зібралися всі на Вселенський собор, єресь іконоборства була засуджена, і цю неділю назвали неділею торжества православ'я. І це якраз був перший тиждень посту, перша неділя посту. Саме так воно увійшло у наш літургічний календар. Зауважу вам, що торжество православ'я – це вісімсот сорок другий рік, тоді, коли церква була єдина, свята, соборна і апостольська. Це згодом, після розколу в одинадцятому столітті, ця частина почала себе називати православними. Інша частина тепер так само себе називає католиками. Не знаю, чи мені вдасться, але я спробую, ну, по-простому пояснити, наскільки це важливо розуміти, що ці два терміни є нерозривні. Якщо є один Бог, якщо є одне хрещення, якщо є одна Євангеліє, ну то зрозуміло і логічно мусить бути одна церква Христова. Вселенська церква з грецької мови у перекладі означає католицька. Тепер слово православний. <clears throat> Це слово у вжиток церкви було впроваджено в чотириста п'ятдесят першому році, <clears throat> тоді, коли собор очолював Папа Лев Великий, який і в східній, і в західній частині вважається великим святим святителем.
Щоб пояснити по-простому, що це означає, спробую так. От ми, коли хрестимося, складаємо три пальці докупи на знак того, що є один Бог у Пресвятій Тройці, Отець, Син і Святий Дух. А ті два пальці ми загинаємо на знак того, що у одній особі Ісуса Христа було дві природи. Тобто, споконвіку було Слово, Слово було Богом, воно сталося чоловіком. Ним все повстало, без нього нічого не існує. Це означає, що от так як ми тепер рахуємо дві тисячі п'ятнадцять років тому назад, Бог стався чоловіком, жив між нами, взяв на себе наші гріхи і вмер задля нашого спасіння, вознісся на небо і сидить праворуч Отця. Кожен, хто вірить, що у одній особі Ісуса Христа було дві природи, Бог, який ніколи не переставав бути Богом, і Він стався правдивим чоловіком, цей має православну віру. І якщо церква є одна, то в тій церкві є православна віра. Ці два терміни і поняття нерозривні, і лише політики з бігом часу намагалися саме на цьому протипоставляти для того, щоб володіти умами і серцями. А ми знаємо, що батьком роздору є диявол. Дивіться, який парадокс. Східна частина світу називає себе терміном римським православні, західна частина світу себе називає терміном грецьким католики. Ми з вами, греко-католики, взагалі маємо надзвичайне чудо, оскільки ми маємо і східну духовість, і свою традицію, і ми нічим не різнимося від наших нез'єдинних братів тим, що ми маємо єдність у Христовій церкві. Ми, будучи в католицькій церкві, маємо правдиву православну віру. І ми змагаємося до того, що і українець, і китаєць, француз і поляк, німець і американець, росіянин і якут, якщо належить до Христової церкви, то він є в католицькій церкві і він має правдиву православну віру. Торжество православ'я стосувалося більше іконоборства, і ми, можливо, колись про це поговоримо окремо. Але сьогодні, у цю неділю торжества православ'я, зрозуміємо собі, що церква єдина, свята, соборна і апостольська, в ній православна віра. Це наше. І як навіть би якийсь злодюга хотів від нас це забрати, ми на це не погоджуємося. Хай Господь Бог всім благословить. Слава Ісусу Христу!